Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднатися і вже стомилися намагатися об'єднатися українських людей, які люблять думати головою. Все важче і важче це робити, тому що в нашому суспільстві, на превеликий жаль, запит думати головою взагалі зараз відсутній. І навіть в минулому стрімі один пан сказав, щоб я не говорив навіть слова російською мовою. Ну, вдумайтесь, у мене є російськомовні підписники. На фронті рос... воюють дуже багато людей, які розмовляють російською, молдавською, румунською мовою. Україна у нас одна. Українець не той, хто носить шаровари, по три вишиванки одягає на себе на свята. Не той українець, а той, хто вмирає за Україну, готовий вмерти і робить щось для України. Українець – це не національність, це серце українця. Якось так. Це для того, щоб показати, що навіть серед моїх підписників, давніх, вірних підписників, друзів чату є люди, які піддаються отаким емоціям, розділити Україну по національностям, по мові, по вірі. Повірте, це дуже погано. Хто до нас приєднався? Ірина Шипінкова. Вітаю вам, міцного здоров'я. Дякую, Ірина. Сантехнік, все, пане сантехнік. Я сказав на сьогодні все. Олександр Кент, доброго вечора. Пан Енді, доброго вечора. Олександр Іванов, ще раз добрий вечір, пане Олександр. Ну що, рідні, традиційно попрошу вас підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Радую, що підписки ростуть, що люди дивляться і підписують YouTube канал Егор Кравцов. І хто зможе, як завжди, низький уклін, низький уклін, допомагайте, дорогі мої, донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один від сімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Хтось скаже, ти гребеш гроші лопатою, ти кожен раз просиш донатити. Я відчитую, можу відчитатися за любий день, скільки мені приходить донатів. Сьогодні я провожу п'ятий стрім. П'ятий стрім провожу важко хворий. Я не виходжу з двору і ледь-ледь пересуваюся по двору. Як кажуть росіяни, мелкими шагами.
Так от, я сьогодні проводжу п'ять стрімів і виклав чотири відео в основну сітку каналу. А для цього потрібно працювати весь день, слідкувати за новинами, оцінювати, аналізувати, не говорити те ж саме, як інші блогери, як папуга повторювати, а знаходити щось своє, яке близьке до людей, яке відповідає тій жорстокій дійсності, яка зараз робиться в Україні. Нелегка праця. І сьогодні мені продонатили, сьогодні мені продонатили всього двоє людей. За чотири основних відео, а в основній сітці каналу я взагалі ніколи не прошу про донат, тільки в прямих стрімах. І от така робота. П'ятий стрім прямий, чотири відео в основній сітці каналу і два доната по сто гривень. Все. Тому я прошу, будь ласка, хто зможе, допомагайте. Номер карточки Приватбанку продиктував. Буду вдячний за кожну гривню, тому що це не тільки моє виживання, моє лікування, хоча, ну от, лікування, так, всі українці знають, коли ти важко хворієш, скільки зараз треба на лікування. А головне – це моя праця. Моя праця, тому що все менше і менше людей стає в Україні, які говорять правду. Все менше і менше людей, які працюють тільки на Україну та народ. Не купляються, не лягають під владу, під олігархів. Ну, якось так, про наболіле. Рома Зубчук, дорогий, доброго вечора. Олег Бойко, добрий вечір. Наталя Назарієва, Дніпропетровськ, не болейте, пожалуйста, здоров'я вам. Олександр Іванов, дякую, дякую. І пан Олег, привіт з Фастова, пане Ігор. А, перше, вибачайте, що я забув, пані Наталя. Пані Наталя, я хочу низько вклонитися героїчному Дніпру. Я хочу низько вклонитися героїчному Харкову і всім іншим містам, які потерпають від звірячих ударів рашистів. Моя хвороба – це ніщо з тим, що переносите зараз ви. Героїчні жителі Харкова, Дніпра, Херсона, героїчні жителі Сумщини, героїчні жителі Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, всі міста, які знаходяться під постійним прицілом. Що я можу сказати? Важко. Важко, ну що робити? Важко. Ну, давайте по темі стріму. Тема стріму сьогодні дуже проста. Пане Светур, добрий вечір. Е, і о, пан Олег, привіт е, з Фастова. Дякую, пане, дякую, пане Олег, дякую, пане Олег. Фастів завжди в моєму серці. Ви знаєте, невеличке місто Фастів, я відкрию секрет. Я був в місті Фастові. А деякий час я перебував в місті Фастові. Мені нема чого приховувати. Гарне, привітне українське миле місто з Гарними, привітними людьми. Дякую, пане Олег. І дякую Фастову. Ну що ж, дорогі рідні, почнемо по темі стріму. Тема стріму у нас е- важка. Одночасно вона проста, ви знаєте, YouTube радить викладати п'ять-шість слів в назві відео, так? А я сьогодні виклав е, отакі слова. УКРАЇНУ доведуть до капітуляції. Чотири страшних слова. Ви скажете, я згущаю краски, це для своїх російськомовних підписників. Я е, перебільшую. Це страшне перебільшення, такого не може бути. Ну, давайте подивим, подивимося тверезо на речі. От я завжди за те, щоб дивитися тверезо на речі, не одягати вишиванки, не рвати їх на грудях, як тільняшку матроси, і кричати банзай, як японці. Давайте подивимося тверезо. Війна почалася, зараз усі говорять про мир. Ми почнемо з того, що зараз усі говорять е, так, пан Форд, Краун Вікторія, добрий вечір. Давно вас не було, пані Вікторія, пані Віра Кордюк. Доброго вечора. Ну і Олександр Іванов, Сумщина, благодарю, що ви нас пам'ятаєте. Ви знаєте, я пам'ятаю всіх. Я пам'ятаю всіх, всіх українців, всі регіони України, які знищуються зараз, які страдають, але не здаються. Я важкохворий зараз стараюсь не здаватися. Знаєте, скажу чесно, важко. Важко. Чому важко, ви скажете? Тому що я старий. Пам'ятаєте, як Тарас Бульба колись сказав? Нагадаю вам Тараса Бульбу Гоголя. Коли навалилися на Тараса Бульбу гайдуки, да, коли його в'язали, а потім палили на дубі, він повів плечима, а вони не злетіли. І розплакався Тарас Бульба. Коли він був молодий, він скидав двадцять чоловік з себе одним махом. А зрозумів, що він старий, і заплакав. Хоча він не бачив, що на нього навалились сорок чоловік. Так і зараз, на превеликий жаль, ще чотири роки назад я міг гори звернути. Ще чотири роки назад. Важка хвороба матері. І, і зараз моя важка хвороба. І головне, я старий. І хочеться іноді заплакати, як Тарас Бульба, коли його в'язали гайдуки. Але я дивлюся на, на людей, яким дуже важко, набагато важче мені, вони тримаються. Тому я теж тримаюся. Пан Маникот, доброго Микола... Миколаївич, мудрі цитати. Доброго вечора. І Вікторія Адамчук. Е- до капітуляції або, скоріше всього, розділять. Так, пані Вікторія Адамчук. Ну так от, дивіться.
По темі стріму. Ми е, зараз у нас багато говорять про мир. Я вже казав в минулих стрімах. Говорить президент Зеленський, говорять наші політики, депутати, блогери, політичні оглядачі. Говорять в Європі, не буду перечисляти всіх, говорять в Америці. А миру немає. Ну чому ж? І тут же говорить Путін, говорить Медведєв, говорить Пєсков. Начебто всі говорять про мир. В Україні про мир, в Росії про мир, в Європі про мир, в Америці є люди, які говорять про мир. Чому ж мира немає? Чому? Я не буду говорити багато про платформи, про Саудівську Аравію, про китайський варіант. Я не буду говорити про саміт в Швейцарії, про другий саміт. Це все бла-бла-бла вам на вуха. Війна не припиняється, тому що хтось, хто командує парадом, таким, от страшне слово парад, да? Страшне. Так от цим страшним парадом, хто командує, він не сказав досить. Тому війна продовжується. Війна продовжується, тому що гинуть прості люди. Ні один депутат, ні один чиновник, ні їхні дітки, ні їхні родичі, ні їхні приближені, ні силовики козирні, ні ТЦКшники, ні поліцайня не гинуть на фронті. Гинуть прості люди, прості роботяги, прості українці, прості е, робітники, селяни, проста інтелігенція. І це вигідно. Я ще раз сказав, на війні заробляють страшенні гроші. Я озвучував таксу прикордонника в західній частині України. десять штук доларів за ніч він заробляє легко. А скільки вам потрібно, щоб заробити десять тисяч доларів? Ну, так от чому вона не закінчується, війна? Пам'ятаєте російського генерала і радянського генерала Олександра Лебедя, який сказав, для чого воювати, для чого вбивати один одного, різати, катувати, палити, нищити, знищувати, щоб потім сідати за стіл перемовин і тиснути один одному руку. Для чого це робити? Це сказав Олександр Лебідь, який дуже любив український народ, який поважав український народ, який неодноразово підкреслив, що найбільший героїзм в підрозділах В Д В, якими він командував в Афганістані, виявляли самі хлопці з України, який, будучи командуючим чотирнадцятої армії в Придністров'ї, толерантно дуже відносився до українців. Чому? Поясню, тому що Олександр Лебідь – це генерал В Д В.
А радянське В Д В – це особлива каста військ Збройних сил С С С Р. Це е, ВДВшники, це люди, які не ділять людей по національностям. Кожна людина, яка, яка носила е, голубий берет, це було братство. Там ніхто ніколи не ділив на росіян, на українців, на інші національності, на вірмен, на молдаван, на азербайджанців, на чечен. Там ніхто, ніхто ніколи не ділив. Тому, тому зараз всі говорять за мир. А замиритися можна було в дві тисячі двадцять другому році, так? Коли наші гнали з Києва, коли наші почали гнати з Харкова, з Харківської області, коли наші почали громити росіян, тоді був шанс, що? Заключити мир, і Росія тихенько би вмотала на свою територію, і не було б, і не було б третього року страшної війни. Але миру тоді ніхто не заключив. Тепер усі говорять про мир. Тепер, коли третій рік війни, тепер, коли сьогодні нищили по звірячому рашисти Дніпро, Харків. Тепер, коли у нас дванадцять, чотирнадцять до п'ятнадцяти мільйонів біженців, починають говорити про мир. І одночасно мобілізацію посилюють. Євген Дикий, який є шутом нашої влади, він каже, потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч. Йому кажуть двісті. Він каже, ні, не двісті, п'ятсот, щоб перемогти. Хтось вірив в перемогу, хтось вірив в парад на Червоній площі, коли у хлопців, коли у хлопців нема чим воювати. Де Абрамси, де Еф шістнадцять, де далекобійні гаубиці французькі? Скажіть, де? Де, підкреслюю, де вони? Скажу, в Караганді. На фронті не хватає нічого. Волонтери кожен день кажуть, давайте гроші, донатьте, треба хлопцям вести. Як воювати, як перемагати? Сирський в своїй доповіді, я викладав відео сьогодні і стрім про доповідь Сирського. Так от Сирський в доповіді своїй про поїздки на фронт, я викреслив тільки декілька слів. Сирський сказав, на фронті не хватає мотивованих, підготовлених професійних бійців. А де їх візьмеш? Коли ТЦКшники гребуть сліпих, кривих, інвалідів, калік, людей похилого віку, стариків. Гребуть тих, хто не може відбитися на вулиці або втекти, або не може відкупитися. Все. Гребуть навіть людей, в яких рак горла, які не можуть говорити. Ледь говорять. Дальше що? Перемога, парад на Червоній площі.
Я скажу дуже просто. Україну доводять до капітуляції. Ніде до миру. Поясню чому. Тому що мир – це коли дві сторони сідають за переговори і дві сторони мають рівні шанси на перемовинах. Це тоді буде мир. Справедливий мир, почетний мир по-руськи, чи як можна по-російськи, чи як його вони назове, назвете. Але він буде мир. І отакий мир ми мали шанс заключити в дві тисячі двадцять другому році в Стамбулі, коли ми гнали росіян своєї землі, коли країна була завалена західною зброєю, коли воєнкомати ломилися від черг. До речі, професіоналів. А зараз професійний кістяк тієї армії, яка пішла воювати добровольців у дві тисячі двадцять другому році, вибитий. І Сирському поставляють стариків, калік, інвалідів, хворих людей. І він це знає. Знає, але мовчить, не каже, тому що він генерал. Пам'ятаєте, як Залужний казав, я ж генерал, я нічого не кажу. Ну, положили сорок сьому бригаду, зірвався контрнаступ. Ну, я ж генерал, да? Ну, Безугла каже розстрілювати українських солдат. Пам'ятаєте, вона Безугла просовувала законопроект про розстріл українських солдат, які не слухаються командирів. Залужний теж нічого не сказав. А з нього ж робили ікону. Де зараз Залужний? Та ніхто про нього не згадує. Зараз хочу зняти Сирського. Та же сама Безугла копає під генерала Сирського, під інших генералів. І в той час розмови про мир. Е, нагадаю з історії, щоб бути поближче до теми. М-м- страшна битва під Берестечком. Страшна битва під Берестечком е- визвольної війни українського народу проти Речі Посполитої часів Богдана Хмельницького. Страшна битва, де е, українське військо козацьке було розгромлено. Просто розгромлено і дуже багато було втрат. Є такий в Берестечковий музей, де в колодцях імпровізованих е, тисячі черепів вбитих українців, вирізаних в цій битві. Поляки влаштували різню. Ну, я не буду пересказувати перипетії цієї битви, хто захоче, візьме телефон, загуглить і прочитає в Вікіпедії про Берестечку, Берестецьку битву. Так от, після, після Берестецької битви був заключений ганебний для України мир. Ганебний, по якій половина відвойованих територій українським козацьким військом під е, орудою гетьмана України Богдана Хмельницького, а саме він заснував Українську незалежну державу, відійшли до Польщі, половина і навіть більше.
І Богдан Хмельницький змушений був піти на цей договір після страшної поразки під Берестечком, на ганебний мирний договір, який нагадував капітуляцію. Богдан Хмельницький змушений був піти на це, тому що воювати не було кому. Все. Козаків залишалось мало. Дуже багато полковників, які починали з ним воювати, самих героїчних полковників було вбито. Загинув в Берестецькій битві Чарнота, який один залишився відбиватися на острові. Відбивався, король запропонував йому через посланця мир, е, по, е, запропонував йому помилування, а Чарнота сказав, козаки ніколи не чекають помилування і від своїх ворогів, і ударив себе кінжалом в серце, щоб не здатися, щоб його не захопили в полон. Не мав Богдан Хмельницький вже з ким воювати. Тому після Берестечка він підписав ганебний мирний договір, тому Україна тоді втратила дуже багато територій, тому, тому було багато біди. Але через деякий час козаки відомстили за Берестечко. Відомстили за Берестечко. І знову почали бити поляків. Так от, до чого це я повторюю? Історія річ циклічна, вона йде по спіралі. Якщо заключати мир, то тільки мир на рівних умовах. А зараз нас доводять до капітуляції, не до миру. Навіть якщо зараз підпишуть мирний договір, він буде капітуляцією, а не мирним договором. Тому що з позиції сили, з позиції сили української держави ми зараз не можемо говорити. Апріорі, слово таке. Від слова чому? Тому що ми зараз слабкі. В З С У це зараз люди, яких беруть з вулиці. Кадрові військові практично всі загинули за ці два роки, за третій рік війни. Збройні сили України – це зараз совкові генерали, це зараз люди, яких просто гребуть в буси. І ось і дуже важко виграти війну каліками, хворими, стариками, яких зараз гребуть в армію. Важко і неможливо, скажу відверто. Війну в Росії може виграти тільки високопрофесійна армія. Ну, будь ласка, теж історія. Фінська армія. Пам'ятайте фінську кампанію, коли фіни, так, малочисельна фінська армія під проводом генерала Маннергейма і фінське населення повибивало тисяч двісті радянських солдат. Повибивало, як зайців в снігах в лісах Фінляндії. Все.
Коротше кажучи, якщо зараз справа дійде до миру, хоча ніхто ж не хоче миру, нас просто годують казками. Нам кажуть, мир буде через місяць устами блогерів, потім устами блогерів кажуть, потерпіть, мир буде до жовтня, тому що у жовтні ж вибори США, а потім кажуть, ну якщо не до жовтня, то там потім Трамп помирить Україну з Росією, Росію з Україною, саде за стіл переговорів. А йде далі страшна війна. І миру, миру просто не видно. Миру не видно, тому що комусь, хто командує цим страшним парадом, вигідна війна. Та війна вигідна багатьом з обох сторін, тому що вони заробляють гроші, які навіть не снились казково багатим арабським шейхам. А від грошей, які залиті кров'ю загиблих українських солдат, ці люди, які командують страшним парадом, не відмовляються. У них принцип «гроші не пахнуть». І нікого не хвилює, що Україна заповнюється вдовами, сиротами, каліками. Нікого не хвилює. Дикий каже, ще п'ятсот тисяч. Оця пухка, пухка, пухке обличчя Дикого. Не хочу говорити те, що я думаю про нього, щоб не забанив YouTube. Страшно, страшно, що нас доводять до капітуляції. Не до миру, а до капітуляції. Чому? Тому що, на превеликий жаль, Україна зараз слабка. Ні професійної армії, ні зброї, ні економіки, ні державного апарату, ні силовиків. Дійсно справжніх українських, які вірні українській присягі. На превеликий жаль, в Україні зараз модне слово «зрада», коли можна продати інтереси України за гроші. За це ніхто не відповідальності не несе за великі гроші. А, і такі люди в тренді, в моді. Важко. Ви знаєте, все, що міг, я сказав. Дякую за увагу. Добраніч, доброї спокійної ночі. Дякую друзям в чаті. Чат я, ну, закінчу словами пані, пані чи пана Сода. Капітуляція влади, а не України. Так я скажу вам, Україна і народ ніколи не капітулювали. На превеликий жаль, як кажуть японці, немає поганих солдат, є погані генерали. Тому я ще раз читую, цитую друга з чату чи Соду. Капітуляція влади, але не України. Дякую за підсказку.
Слава Україні! Героям слава! Підписуйтесь, рідні, на канал. Низько кланяюсь усім, хто надсилає донат. Допомагайте, хто може. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Обнімаю вас, дорогі друзі, дорогі українці. До завтра.